Доброго дня, п- причеп Майстер Харків. Зробили на замовлення такий причеп платформу під дровокол. Е, повною масою сімсот п'ятдесят, але навантаженням десь до тонни триста. Колесо ер п'ятнадцять, посилене дишло, замок на тонну чотириста. Опорне колесо, дві опорні стійки. Рама оцинкована. Вісь ресора посилена. Е, перевіряємо електрику. Вімкни, будь ласка, лівий поворот. Лівий є. Правий. Є. Габарити вимкни і вимкни. Габарити вімкни і вимкни, блін. Вимкни і ще раз вімкни. Є, вмикай. Стопи. Є, супер. Так, і передні габарити у нас також є. Все, всім дякую. Замовляйте. Причеп Майстер Харків.